Після цього відео я наполягаю, щоб ви відкрили свою аптечку і подивились, чи все є, що має бути по інструкції. Е, план такий. Зараз ми знімаємо, що повинно бути в аптечці, яку ти береш з собою, коли тікаєш. Відкриваємо її дуже обережно. Я, ну, здається, так вона відкривається. Ага, тут трохи в нас безлад, але це нам не заважає. Інструкція. Сразу в нас є інструкція е, з дозами, з вмістом, скільки усього тут є. Бинт. Дуже багато бинтів, вони large, medium, large, то багато. Ага, є в нас е, пара перчаток, е, рукавиць. Є. Е, це схоже на... Ага. Так, це бандаж. Е, це дуже маленькі, дуже маленькі. Ось такі вони, це великі, це маленькі. Угу.
Айпад.
Пов'язка на очі. Не може бути. Це справді пов'язка на очі. Добре, зараз ще подивимось. Це в нас. Ах, ось. Вау, вау. Е, Blue Detectable Plasters. Це пластирі.
Угу.
Е, антибактеріальні сині пластирі.
Зупиняючи кров.
Ще стерильні серветки. Все. Все. Ще стерильні серветки. Також у нас є ось така штука. Я не дуже розумію, для чого вона повинна бути, але ми можемо, ну, подивитись. Все. Є не дуже гарна новина. Е, почнемо з гарних новин. Е, для того, щоб вижити, якщо в тебе е, рана, ну, не відірвало голову, звісно, але відірвало руку, так? Е, тобі не треба багато. Тобі треба зупинити кров, е, обма-, е, простерилізувати все і нанести бандаж. Все. Е, це непогано і це дуже добре, тому що, чесно кажучи, я гадав, що тут буде багато шприців, але е, не вистачає все ж таки. Е, яких е, таблеток, знеболювальних, е, анти, е, як йод, зеленка, антибактеріальних рідин. Е, ще раз я скажу, що тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість медіум бандаж, два large бандаж, два eye бандаж, на очі бандажі. Е, угу. Два великих пластирі, е, зупиняючи кров, е, одні перчатки. Тут кажуть, що це на десять персон, але я думаю, що це до десяти персон.
Ага.
Тобто, е, якщо е, потрапляє вибух у цивільне місце і е, ранених дуже багато, і стан е, поранення різний, То десять людей цим не вилікуєш. Знаєте, мені в один момент здалося, що... Одну хвилинку. І так, любі друзі, ми подивилися, що тут має бути, і ми бачимо, що тут бракує чимало. Е, по-перше, е, кол, е, хтось, хтось, чи я не знаю, мабуть, е, виробник не поклав все, що повинно бути ось тут. Зараз ми збираємо аптечку, але не тільки з того, що ми взяли, а е, ми оновлюємо те, що було в нашій аптечці до цього. То, в твоїй аптечці має бути. Поїхали. Пластирі сюди. Декілька маленьких. Вологі серветки, ножиці, наші ножиці, чотири шприци. Е, пізніше ми докуповуємо е, ультракаїну чи щось якогось аналогу знеболюючого. Пара перчаток обов'язково. Бинти, е, кровозупинні пластирі. Також взяли з собою стероїди,
Е, Вони такі е, міцні, що е, таблетки деякі навіть на чотири ділянки поділені, щоб їх можна було на дуже маленьку кількість е, розрахувати.
загоюючи мазь для тварин, великий бандаж. Ось ці два також я беру. Це дуже великі бандажі. Маленькі. Це ми беремо, але кладемо окремо.
Це, це шовний матеріал. Е, Тут є голка, є е, сама тканина, нитки, щоб загоювати рани.
Ці великі пластирі, ці шприци і ось це. І нам дали наші друзі з Польщі, вони приїжджали сюди з гуманітарною допомогою для людей і тварин. Їх поїхали на Харків, все було дуже добре. Дякую всім, хто допомагав всім. І так, аптечку ми зібрали і побачили усе, чого нашій аптечці бракує. Тепер вона, ну, повна, навіть трохи важкіше. Будь ласка, подивіться ваші аптечки, подивіться, чого вам саме бракує. І дивіться, як багато у нас всього залишилось. Е, у нас небагато підписників, то, але нам треба вивести це відео в топ. Будь ласка, якщо ви пишете комен-, комент і ви знаходитесь в Києві, давайте ми з вами зустрінемось і потроху-потроху ми вам ось це все віддаємо. Добре? Е, що я скажу? Скоро День Незалежності, тому нам потрібно і підготуватись зразу до двох. Перше, до святкування Незалежності України. І друге, можлива ядерна атака з боку агресора. Так. Але і в першому, і в другому випадку слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Понад усе!
Україна понад усе!
I don't know how it make me hard. I got a
І тут грає альбом, грає альбом, альбом, грає, грає альбом, грає альбом, альбом, грає, грає альбом, альбом, альбом на Ютубі, на всіх платформах вже. Вже майже можна вже навіть Бога на радіо послухати наш новий альбом, новий альбом, альбом новий. Як його назва?
I can skip it hustle, but I hope it is impossible.
Saint Dirt Chill.
I hope it is impossible. I hope it is impossible.